Що ж я витратив на даний автомобіль? Давайте рахувати. Купили ми даний автомобіль в Америці з аукціоном разом 2400. Так, розмитнення даного автомобіля, це 15 рік автомобіль, нагадую, 2480. Суша море. Доставочка вартувала нам 1250 доларів. Наступне, доставка вже з Клайпеда в Україну, плюс там якісь портові, плюс різні ці, ще нам обійшлося в 1200 доларів. І так, наступне, що з такого дорогого вийшло потратити? Це, звісно, рихтовка автомобіля. За рихтовочку я заплатив 1130 доларів. За фарбування заплатили 1100 доларів. Ремонт фари обійшовся 280 доларів. Підвіска обійшлася з ремонтом, з роботою майстра десь район 1000 доларів. Відновлення безпеки — це заміна подушки керма, також двох ременів безпеки обійшлася в 300 доларів. Також замінювали ж дві дверки, передня і задня, плюс якісь там запчастинки, це ще обійшлося в 1500 доларів. А загальна сума ремонту стала, а не скажу, має бути все-таки якась таємничка. Тому рухаємося далі. Знімаю далі нові відоски, залітаю в нові проекти.